Сполучені Штати вступили у війну з Іраном. Американські бомбардувальники атакували три ядерних об'єкти в Натанзі, Ісфахані та Фордо. Це підземний і ключовий об'єкт ядерної програми Ірану. Літаки скинули 6 бомб і запустили 30 крилатих ракет «Томагавк». До атаки задіяли кілька американських стратегічних бомбардувальників B-2. Напередодні Вашингтон перекинув їх на базу в Індійському океані. Трамп назвав удар по ядерних об'єктах Ірану історичним моментом для Сполучених Штатів, Ізраїлю та всього світу. Американський президент заявив, що тепер Тегеран має погодитись закінчити війну.
Thank you. I can report to the world.
Я можу заявити всьому світу, ці удари стали неймовірним військовим успіхом.
These strikes were a spectacular military success.
Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і набагато легшими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху подякував Трампу за рішення завдати удару по Ірану. У самому Тегерані заявили, що нібито завчасно евакуювали потужності і вони не зазнали значних збитків. Ба більше, в Державній організації атомної енергії Ірану пообіцяли продовжити ядерну програму. Крім того, у відповідь на американську атаку Іран запустив ракети в бік Ізраїлю. Тим часом верховний лідер країни Алі Хаменеї, побоюючись замаху, сховався у бункері. Він уже визначив трьох потенційних наступників. На міністр закордонних справ Ірану планує відвідати Москву у понеділок і зустрітися з Путіним. Паралельно іранська влада повідомляє про наслідки ізраїльських ударів: понад 400 загиблих і 3 тисячі поранених. Семеро чоловіків постраждали напередодні внаслідок чергової ворожої атаки по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Одного з них у стані середньої тяжкості госпіталізували, інші будуть лікуватися вдома. На район росіяни скерували артилерію та дрони. Унаслідок влучань пошкоджені приватні будинки, інфраструктура, господарські споруди та автівка. Чоловік помер у машині екстреної допомоги після удару ворожого безпілотника на Харківщині. Напередодні ввечері російський дрон «Молнія» вдарив поблизу багатоквартирного житлового будинку в селищі Старий Салтів Чугуївського району. У цей момент троє чоловіків були на подвір'ї. Один із них, 77-річний місцевий житель, не встиг сховатися і зазнав смертельного поранення. Ударом пошкоджено автівку, в будинку вилетіли вікна.